Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо. Ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 5 листопада. Це вівторок. Підіб'ємо підсумки минулої доби. Отже, долучайтеся до нас своїми переглядами, коментарями, підписками, запитаннями, зрештою, у цих коментарях. Ну і, звісно, що вподобайками до відео. Розпочнімо. Найперше, що варто сказати, погіршення погоди ось уже прийшло. Чи вплине це на бойові дії? Поки що не готовий сказати. Є певні коментарі від військових, з якими я спілкуюся, котрі кажуть, що з нашого боку так точно це впливає на бойові дії. Але давайте подивимося, якою зараз вже є зима на українському Донбасі. Низка відео від українських військовослужбовців.
А у нас зима. А у вас? А у вас?
Найперше, на що впливає погіршення погоди, і зима, і заметіль, відповідно, тумани, це на роботу дронів. Це дуже болюче може бути для нас питання, і про це ми говорили, в принципі, вже недавно, що в цей період найбільша небезпека, напевно, що чатує на нас, тому що російські командири, які сидять в тепленьких місцях, їм байдуже на особовий склад, вони і так чи інакше його будуть посилати на забій. А от наші дрони зможуть, або точніше не зможуть працювати в таких умовах. От, наприклад, відео, яке оприлюднила спільнота «Говорить снайпер», показує саме ці нельотні, справді, що погодні умови на тому ж таки Донбасі. Хоча, справедливості заради, от ви бачите, це наш дрон. В таких умовах літати, ну, м'яко кажучи, сильно не політаєш. І виявляти багато що не повиявляєш. В таких умовах так само нельотної погоди нині перебуває не лише український Донбас, але й Курщина. Друзі звідти кажуть, що, ну, також, відверто кажучи, нельотна погода, і це накладає свій відбиток на ті події, що там відбуваються, тому що росіяни починають активніше відтак просуватися під прикриттям дощу та снігу і неможливістю такої активної роботи наших дронів. Базово сніг та голод мають ускладнювати ведення сучасної, скажімо так, війни, але не настільки, щоб повністю зупиняти атаки. І це ми бачили насправді минулого року, з часу, коли росіяни штурмували активно Авдіївський напрямок. Власне, була ця історія, що сніг не став завадою до того, щоб росіяни продовжували далі штурмувати Авдіївку і в підсумку досягли свого. Це сталося в середині лютого. Тобто вся зимова кампанія минулого року, переходу з минулого року на цей рік, вона була ознаменована саме штурмами Авдіївки, що зараз може бути цілком реалізоване росіянам, ось такі намагання, або принаймні навіть ще до зими спробувати захопити Курахове. Там дуже складна ситуація, і до неї якраз таки одразу і переходимо. Отже, що маємо зараз по Кураховому?
А ні, я ще один коментар лише зроблю по Запоріжжю, тому що, знаєте, от виглядає на те, що все-таки, як не крути, Запоріжжя – це південніший регіон. І ось всі ті останні повідомлення про те, що тут можуть бути якісь загострення бойових дій, вони справді пов'язані у тому числі і з погодніми умовами, тому що на півдні все ж таки покраще ситуація із погодою, і відтак можна очікувати росіян, можливо, припускаю, якихось більш активних штурмів зараз там, але ну є сенс про це, скажімо так, про перенесення таких бойових дій туди говорити, тому що зараз наразі точно спостерігається накопичення поближче до переднього краю і спостерігаються спроби штурмових дій противника з метою пошуку прогалин у нашій обороні на запорізькому напрямку. Але я в чергове там десяте за останній тиждень повторюся, що наші бійці, звісно, про все знають. Ці всі скупчення фіксують і відпрацьовують по них, що мене особисто неймовірно тішить, тому що це якраз таки є знаменням сучасної війни, по них відпрацьовує авіація. Причому не просто відпрацьовує, ви подивіться, як. Вчора спільнота бійців повітряних сил під назвою «Соняшник», вони оприлюднили відео, де відбувається скид одразу 8 бомб GBU-39. 8 бомб. Це 8 класних снарядів, які мають велику дальність, американські авіаційні бомби, які прилітають по ворожих позиціях. Отже, дивіться, як чудово виконує цей політ наш Міг-29. І я ще раз повторюся, що мене неймовірно радує ось ця, ну, така особливість, вочевидь, структурна, що вдалося на підвіс до нашого Міга підвісити 8 таких керованих авіаційних бомб. Хоча вони падають зараз, виглядає на тому, що неначе в вільному падінні, але, можливо, там далі розкриваються крила. Отже, зараз ми побачимо моменти влучання цих бомб. Попередньо повідомляється, що, як я вже сказав, 8 їх було, але зараз ви бачите прильоти, скількох тут, ну, 3, здається, авіаційних бомб. Справа в тому, що автори відео, через те, що ролик дуже багато, так би мовити, важив, виклали 3 з 8 бомб, але загалом то вони всі 8 були скинуті, всі 8 відпрацювали відповідно по противнику. І це все відбувається на Запоріжжі. Вчора я показував удар по пункту управління, сьогодні показую ось цей скид авіабомб по позиціях окупантів, причому фактично, що секторально накривається за рахунок одного літаковильоту Міга, секторально накривається одразу до 8 позицій російських військ, і це дуже круто. І це все відбувається на Запоріжжі. Тепер якраз таки вже перейдімо до Курахівського напрямку. Загальний план росіян незмінний, це з півночі тиснути артилерійським вогнем, зі сходу атаками, Ще північніше пробувати перерізати трасу, котра пролягає із Курахового до Запоріжжя, ось цю трасу. Ну і з півдня три точки такого тиску на цю ж таки трасу спостерігаються зараз з метою того, щоб позбавити наші війська у місті Курахове сталої логістики, забезпечення і загалом неможливості перебування наших військ у цьому населеному пункті. Тут ці стрілочки фактично залишаються незмінними, як і план противника по тому, що тут відбувається. Це очевидно, на жаль, реальність. Наразі більше, скажімо так, уваги варто приділяти, напевно, що південному напрямку, тому що тут направду пробита велика діра, і цю діру дуже складно закрити. Складається, я скажу, можливо, неприємні речі, але складається зараз така умова, за якої в цій зоні зараз формується таки собі нова чергова кишеня потенційного охоплення російських військ, тому що тиск з Максимільянівки сталий, робочий в окупантів, а от західніше вже чітко формуються три такі клешні, котрі потроху-потроху починають затискати наші війська, всі, котрі розташовані східніше, перепрошую, цих рубежів. Наразі росіяни з району Трудового сунуть до Успенівки. Є повідомлення про успіх такого просування в бік Успенівки. Далі це буде рух на Константинопольське, відповідно на Сухі Яли і вздовж загалом узбережжя річки, котра ось тут протікає на цьому напрямку. На жаль, такий сценарій, ну, він цілком є очевидним. І, як я вже сказав, є це річка Сухі Яли, якщо не помиляюся, називається вона. В нас на Великій Новосілці є Мокрі Яли, це Сухі Яли, і, власне, сам населений пункт Сухі Яли так само тут присутній. І, власне, ось такі рухи росіян, вони реально, направду створюють загрозу потенційного створення такого котла от у цій ділянці. Тому нашим надзвичайно ефективним бригадам, що тут обороняються, зокрема, наприклад, 79-й бригаді, я, ну, нікому не можу бути порадником, і, звісно, бійці краще бачать, ніж я, і командири, сподіваюся, так само. Тим паче в 79-й бригаді, де, в принципі, демонструється дуже чітка і стійка здатність до управління військами, але мені здається, що тут не лише 79-та, але й 33-я бригада, як відомо, у нас оперує в цьому секторі, і 46-та аеромобільна. От цим всім трьом бригадам не те, щоб їм загрожує оточення, ні, просто зараз починають формуватися такі обставини, в яких вони можуть опинитися в кишені. А кишені, як ми, звісно, прекрасно розуміємо, вони зазвичай завершуються значним виснаженням для наших військ, так як це було, наприклад, з 72-ю бригадою у Вугледарі. Проте я гадаю, що, ну, Думати про те, що завчасно, передчасно, точніше, наші війська будуть звідти виходити, напевно, це марне таке, не те, що навіть сподівання, а марні, марні думки. Тим паче, що 79-ці щоденно стало вдається відбивати великі штурмові дії противника з застосуванням броньованої техніки. От, власне, чергове відео свіже за вчорашній день зі знищенням таких ворожих коробочок, обкритих мангалами, тигри тут якісь інші ББМ використовуються росіянами. Ну, але їх знищують бійці 79-ї Таврійської бригади скидами, ударами. Це насправді дуже класна демонстрація злагодженої роботи усіх підрозділів туристів, тобто протитанкістів, протитанкових ракетних комплексів, злагоджена робота саперів, злагоджена робота операторів ударних дронів, ну і, звісно, що безсумнівно піхотинців, котрі перебувають на передньому краї. Так само, до речі, можна подібну злагоджену роботу побачити на іншому відео, яке я сьогодні вам хочу спрезентувати, друзі. Ну, зараз, власне, давайте ми перейдемо з цього напрямку, а потім повернемося до нього, до Лиманського фронту, тому що там за останній час так само є певне загострення, особливо в районі Тернів, куди росіяни, я про це повідомляв раніше, вони, на жаль, сюди просунулися. І ось тут у Тернах почав формуватися мішок, тільки не для нас, а для росіян. Спільнота, вже згадана сьогодні мною, говорить снайпер. Він повідомляє з посиланням на бійців, це військовослужбовець Станіслав Бунятов. Він з посиланням на своїх товаришів, бійців, що тут воюють, стверджує, що підтверджених втрат за 5 останніх днів у районі населеного пункту Торське для окупантів складають 400 солдат убитими і близько ще стількох трьохсотими, тобто пораненими. По суті, це йдеться про цілий батальйон втрат за 5 днів. Це просто шалений темп, і насправді росіяни тут потрапили в вогневий мішок. А іще один такий схожий епізод вогневого мішка, якраз таки зі злагодженою роботою, яку потрібно відзначати, демонструють у спільній своїй роботі бійці 60-ї Інгулецької бригади і 66-ї механізованої бригади ЗСУ на цьому напрямку зі знищенням, насправді, в такому вогневому мішку російських броньованих машин. Знову ж таки, з усіх доступних наягоджених засобів протитанкових ракетних комплексів, тут і Джавеліни, і Стугна, удари артилерії, удари дронами. Власне, це ті два епізоди, от щойно показував 79-ту бригаду, зараз демонструю спільні дії 66-ї та 60-ї бригад. Це якраз таки те, що вимагається від наших військ в умовах сучасної війни. Тобто, коли ми її називаємо дроновою, вона такою і має бути, але дрони мають бути паралельно зав'язані із класичними засобами ураження, типу протитанкових ракетних комплексів, міни мають застосовуватися широко та активно. І найперше, і найголовніше – це дотримана як вертикаль, так і горизонталь управління, при якій все це працює вчасно, злагоджено і добре. Вчора я почув таку формулу, яку я поділюся, друзі, з вами. Насправді, в нас є проблеми із плануванням штурмових дій на рівні штабів, котрі полягають у недостатньому розумінні того, якою є технологічна війна. Адже для того, щоб прорвати насправді передній край противника, ну, я не скажу, що це не є легкою задачею, але це не так складно, як потім забезпечити утримання територій після прориву першого краю оборони противника. Тому що далі, зайшовши вже, умовно кажучи, за смугу забезпечення ворога поближче до другої лінії його оборонних рядів, коли над головою кишить все, що тільки може, і 24/7 це відбувається, так от для того, щоб український боєць або українські бійці у складі, ну, взводу, скажімо, відділення 10 бійців, щоб вони могли утримувати позиції, то їх і повітря над ними має в десятеро більше людей і засобів прикривати. Тобто на 100 бійців на позиції, насправді, зараз уже в умовах сучасної війни потрібно 100 осіб, котрі на 10 осіб на позиції потрібно 100 людей, які прикривають над ними небо. Ось такою стає дронова війна. І, власне, від злагоджених дій якраз таки ми і спостерігаємо ефекти та результат. Що тут на напрямку Лиманському, що на Курахівському від 79-ї бригади. І саме щодо таких битих, знаєте, серйозних підрозділів, і продовжується розмова щодо того, що, можливо, а варто задуматися над зміною структури взагалі в Збройних силах України, силах оборони нашої держави, в переході від тимчасових отувів до чогось більш, ну, не скажу досконалого, але більш керованого, краще керованого, наприклад, дивізії на базі ефективних бригад по типу 79-ї, або там 63-ї, або тієї ж 60-ї бригади. Та, ну, насправді достатньо таких підрозділів. 3-я штурмова бригада «Азов», їх можна перелічити в достатній кількості. Ось в чому полягає ця дискусія останнього часу. Я переконаний, що ті, хто стежить за фронтом, її зрештою чули. Ну, як я й казав, повернімося відтак до Покровського напрямку. Що спостерігаємо, друзі, тут? Тут так само, ну, дуже схоже на те, що росіяни вже потроху почали формувати позиції для подальшого наступу на місто Покровськ.
Власне, знову і знову і знову констатуємо, що ніхто з противника, його командування не планує робити прямих штурмів на Покровськ. Це не означає, що їх не буде. Звісно, зараз Лисівку не просто так намагаються пробити росіяни, маючи при цьому дорогу на Покровськ, будуть, безсумнівно, атаки, але це не буде основний спосіб, скажімо так, бажаного досягнення результату з боку російських окупаційних військ. Зараз дуже чітко, як на мене, починає складатися такі напрямки прориву росіян в бік Новоолексіївки, зокрема, ось тут в районі Зорі із Цукуриного та Вознесенки ворог пробивається. Ну і по Вишневому так само рух північніше Юр'ївки. Це що це таке? В ширшому сенсі це спроба сформувати таку собі південну клешню оточення Покровська з метою відрізання його уже в майбутньому від західного постачання зі сторони Дніпропетровської області. Ось що ворог тут чергову клешню таку намагається сформувати. В принципі, нашим військам вдається їх стримати, і, зокрема, ну, принаймні поки що. І, зокрема, от в районі Новоолексіївки аналітики моніторингового ресурсу Deep State продемонстрували, як виглядають штурми російських підрозділів на цьому напрямку. Власне, це якраз таки за вчорашній день штурми, які там проходять. Ну і наслідки, в принципі, цих штурмів доволі такі очікувані. Всі ці коробочки, які атакували, я не можу сказати, що точно абсолютно якби всі коробочки були знищені, проте в доволі таки значній кількості вони зазнають ураження. На жаль, зазнають ураження і наші захисники не без втрат. І це самі аналітики Deep State цілком слушно та справедливо зазначають, що не без втрат проходить оборона цього району, але загалом можемо констатувати, що принаймні на нинішній час вдається стримувати ось ці рубежі просування росіян в бік південної клешні. Зокрема, ми говоримо конкретно зараз про населений пункт Новоолексіївка. Він стає певним новим епіцентром боїв у ході формування росіянами подальших плацдармів задля наступу на Покровськ. Власне, на результати, перепрошую, підсумки, так, наслідки цього штурму Новоолексіївки за вчорашній день. Так само аналітики того ж таки Deep State наводять ці всі фото, де це відбулося, як це відбулося. Єдине, що не наводять, наводять, перепрошую, підрозділ, який тут здійснює цю оборону, це 35-та бригада морської піхоти. Її, між іншим, раніше на цьому напрямку не було, тобто це одне з останніх підсилень, яке сюди підійшло. Ну, власне, вже нас тут морпіхи і Новоолексіївку, і Новодмитрівку на цих покровських, скажімо так, рубежах відбивають. Південніше від Новоолексіївки розташована Новодмитрівка. Але загалом зараз також спостерігається на Покровському напрямку певне перегрупування російських підрозділів з Покровського поближче на північ до Мирноградського, скажімо так, спрямування. Тобто, напевно, що варто очікувати подальших ось таких дій з району Новоолексіївки спроби формування південної клешні, з району Мирнограду спроби формування північної клешні. Для того, щоб далі, напевно, що в перспективі вже наступного року продовжити просування на місто Покровськ. Проте зараз говорити про, наприклад, початок боїв за Покровськ, ну це буде більш ніж передчасно. Такі справи. Тримайтеся, бережіться. Сьогодні вже стартували фактично від сьогоднішнього дня американські вибори. Вочевидь, це подія, яка в світовому масштабі і значення для України, її важко переоцінити. Тому будемо за нею стежити, спостерігати. В тому числі буду спостерігати за усім, що відбувається і у себе, друзі, на телеграм-каналі. Відтак закликаю вас підписатися на нього. Пехньо, нижнє підкреслення News. Так можете знайти у стрічці пошуку телеграму мою власну авторську спільноту. Ну або в описі до цього відео ви знайдете пряме посилання, лінк на мій телеграм-канал. На цьому дякую вам, дякую за увагу. Бережіть себе. На все добре. До нових зустрічей.